Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт кишмиша американської селекції, відомий в нас під назвою як Кишмиш Хеловiн. Справжня назва його Funny Fingers. Компанія International Fruit Genetics вивела даний сорт. Він у мене показав сигнальне плодоношення. Кущику в мене другий рік. Лоза була залишена п'ять міліметрів на плодоношення. Минулий рік було в мене дві лози. Вони погано визрівали в перший рік. Я їх ложив під плівку, обробляв їх монофосфатом. Цей рік з визріванням лози краще. Вона вже йде на визрівання. Уже якщо подивитися два метри висоту, то вона жовтіє більш, більш веселіше. Що хочу показати і розповісти вам свої враження, все, що я бачу. Ягодка в нього дрібненька, на відрив відривається з плодоніжкою, добре тримається сама ягода, це дуже добре. Саму більшу ягоду по розміру чотири сантиметри я знайшов. Можливо, буде більше, можливо, такий розмір і залишиться. Рудиментик два-три ось в ягоді я розрізав. Ягода набрала цукор, дана грона набрала по нижній ягоді, якщо міряти, сімнадцять брікс, ця набрала двадцять брікс, оця маленька набрала двадцять три брікс. Привитий він в мене, прищеплений він в мене на подвої ес о чотири. Подвоє ес о чотири може відтягувати трохи терміни дозрівання п'ять-сім днів. Якщо на власних коренях вона буде, то термін може бути на днів п'ять раніше. По самому смаку. Смак звичайний, гармонійний. Хтось каже, солодка водичка. От. Ну, він, так як на нього любо подивитися, десь на стіл, він дуже чудовий. Чудовий на кишмиш чи родзинки. Ягода тоненька, вона буде добре і швидко висушуватись. Це дуже добре. Коли я останній раз був на виставці в Запоріжжі, я куштував в людей в різних даний сорт, то в одних була шкірочка тоненька, а в других була вона щільна, як, як брезент. Це все говорить за те, що в когось була на власних коренях, а в когось була прищеплена на форму, яка іменно ущільнює шкірочку. Ось ще одна ягідка довгенька знайшлася.
От вона, бачите, повністю як сірникова коробка трошки виступає. Тобто даний сорт буде себе показувати краще по своїх кондиціях, по цукру на власних коріннях. І якщо ви знаєте, на що прививати, і де не буде таких наслідків, то прививайте. От. Подвоє сто чотири, він, в нього щільність шкірки середня, тобто вона з'їдаєма, вона великого акценту не робить. Ну, може бути і акцент шкірки, і просто вам його не захочеться. От, майте на увазі. З набором деревини, звичайно, грона буде більша, можливо, йому потрібна довша обрізка, бо в мене він показав раз, два, три, ой, не тут рахую. З нижніх бруньок раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шостої бруньки, отака грона, це сьома. От. Ну, це не показник, ще рано про, що, про щось мені висновки робити. Хто вже довше вирощує, він більше розкаже, а які грона закладає. Ну, в перспективі мені кажеться, що грона буде крупніша, але вона, можливо, навіть і не буде більше пів кілограма. От, бо ягода легенька, вона від трьох, три-чотири грама, такі, такі ягодки маленькі, вони взагалі там по два грама. От, тобто будемо за ним спостерігати, що він буде показувати. Поки маємо такий результат, приємний, цікавий, але ставки на ньому робити, щоб там на продаж його, ні. Це так для себе, так, щоб просто, просто на стіл положити або дітям, або на родзинки. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить. Отакі були в нас Funny Fingers.